Депутат козак Гаврилюк прокляв журналістів телеканалу "Інтер" до 12-го коліна.
Це несправедливі журналісти телеканала "Інтера", які будуть нещасливі, які будуть прокляті за свої діяння до 12-го коліна.
Ні, ну я розумію, що у нас суди не працюють, але проклинати журналістів до 12-го коліна? За що?
Як я вже знаю, що вони беруть нашу розмову, ріжуть на кусочки, і ті слова, які їм потрібні, вони склеюють, і виходить текст такий, що козак Гаврилюк не має більше ніякої роботи, його одне питання тільки цікаве, це щоб легалізувати проституцію.
Пане Гаврилюк, не треба нічого різати на кусочки та склеювати. Ви щойно все самі сказали.
Козак Гаврилюк не має більше ніякої роботи, його одне питання тільки цікаве, це щоб легалізувати проституцію.
Тим не менше, прокляття депутата козака Гаврилюка все одно не подіяло. Цього ж тижня Нацрада подовжила ліцензію каналу "Інтер" на 7 років. Виходить, прокляття Гаврилюка у "Інтер" не влучило? Оце комусь не пощастило. Когось таки зачепило цим прокляттям. Пане Гаврилюк, вам би завести коригувальника прокльонів, ви ж людина військова, маєте знати. З коригувальником точність ураження суттєво зросте. Я не те, щоб проти того, аби проклясти "Інтер", але можуть постраждати невинні люди.